Центральний елемент – великий скляний кабошон. Лише імітація напівдорогоцінного каменя, але яка гарна, наче якась химеринка всередині. Декоративна оправа у вигляді вінка золотого кольору. Брошка? Не зовсім. Це dress clip. У 1920-х роках на хвилі попиту на ефектну біжутерію дизайнери почали експериментувати і придумали альтернативу брошкам. Кліпса, яку легко можна було прикріпити без проколів тканини. Ідея виявилась напрочуд вдалою. Дрес-кліпи стали універсальною прикрасою. Їх кріпили на виріз сукні, лацкан жакета, на капелюшки, на сумки. Їх можна було причепити на ланцюжок чи стрічку, щоб носити на шиї. А парними можна було прикрасити навіть черевички. Найбільшої популярності вони набули у 30-40-х роках. Елегантні, а головне практичні, дрес-кліпи були справжньою модною революцією. Але вже в 50-х відійшли на другий план, поступившись класичним моделям.